Ви чули, от ви бачили ці, ну, суспільні ці акції від феміністок, де вони проголошували оце їхнє гасло «Моє тіло, моє діло». Вам доводилось це бачити, чути?
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, чому ті особи, котрі кричали «Моє тіло, моє діло», не згадують про це гасло тоді, коли чоловіків викрадають на вулицях? Може, і у чоловіка його тіло, його діло, як ви думаєте? Ви знаєте, так, що чоловіків викрадають на вулицях, кудись везуть, і людина додому не вертається.
Що ви маєте?
Вам це відомо? Незнайомі йому люди.
Не зовсім відомо.
Вибачайте, ви в Україні?
Ви маєте на увазі, що так, ви маєте на увазі, що забирають їх на війну?
Ви... Ну так, кудись забирають. Людина не вертається додому після того, як її затягли в автомобіль. Людину кудись повезли, додому людина не повернулася. Ось. То де ж його тіло, його діло? Чи це гасло стосується тільки феміністок, осіб жіночої статі? А у чоловіка тіло спільне.
Скоріш всього, це, мабуть, на це питання дуже складно відповісти. Якщо жінка каже, це моє тіло, моє діло, значить чоловік должен так казати, чи що?
Ну так чому? Почекайте, феміністки, вони хотіли рівності з чоловіками. Отже, якщо в неї її тіло, її діло, то чого ж вона мовчить, коли чоловіків...
Чого її не забирають?
Ні, чого ж вона мовчить, коли чоловіків викрадають і кудись везуть?